Так, всім привіт, друзі. Продовження. Хто не дивився, що я роблю, можете попереднє відео подивитися. Так, зняв я тут, значить, вал. Той, що <clears throat> прикипів на шатунах. І підскажіть, можна ті самі шатуни ставити, які, ну, не провернуті, вкладиші нічого, ну видно, що перегріті. Це дуже важливо. Розібрав ось ще один другий. Це з цього хороший вал витягнув. Вон він лежить, а з того воно. В общем. Так, продовжуємо. <clears throat> Отак він зліплений з куска грязі. Тут ось видно було підтікання з-під фільтра вже. Бо був щось легко, обично їх за... засасує, а це в такому стані він. Зараз одмию. Такий генератор. Даже не буду, наверное, знімати. Не мішає. Помпа нормальна ще. Що сказати, помить. По запчасті досі не привезли. Казали срочно. Жду. Поки нічим, як кажуть, заняться, помию. І що ще уточнив, кажу, треба купити оцей датчик хазяїн. Він каже, що з ним? Ну, кажу, таке, як тут він он тріснутий з цієї сторони. Ну, кажу, я не знаю, він робитиме чи. Так він в мене, каже, і не робив. Ти, понятно, що ви тоді мотор уложили. Ото такі діла. Зараз я його викрутю, помию і буду далі. Як привезуть запчасті, показувати, що, як і до чого. А так вийшло. Може, погано видно. Помив хоч похожий тепер. І ось вже один поршень. Почистив. Головне чистить оті канавки. Є ті дирочки, де масло отводить. Верх то ще не чистив. Так, чистив трохи. Головне там, де кільця. Помив теж. Зараз буду перевірив, що воно тут. Поршня гарні, бачите, плотно. Вообще нема ні люфта, ніде нічого. Так що ще походить. Так, вимив отак. Поршня вичистив, насос подо. Насос поставлю з того блока, бо вон вал. Бо цей, той, що насос, воно, ну він робив без масла, виходить, не станем ризикувати. Хто його зна, що з ним буде. Ось він привіз. Вкладиші шатуні сразу сказав, не дуже хорошої якості. Ці більш-менш хороші.
Датчик на давление, сальники комплект і кільця. Прима. Вроде, кажуть, хороші. А там, ну, що дали, та й поставимо. Так що якось так, починаємо робити. Так, помив коленвал, почистив, вставив вкладиші. Такий, як може комусь буде цікаво, як що, тут чотири вузьких з прорезами, це в блок ставляться. Гладкий з дирочками посередині. Ось ответні, це в бугеля ставляється. І такий самий він трохи ширший. То ось очки він. Це посередині бугель. Щоб, не дай Бог, не перепутали. <laughs> Масло канали, куди попадає масло. Тут такі діла. Починаю собирати. Так, усі наживив, ще не зажимав. Беремо по одному. Всі зараз не тянемо. Ось під, підтягнули, наприклад, ось один. Зараз, бо одною рукою невдобно. Ось підтягнули. Пробуємо за коленвал. Крутиться. Не зажимаю. І в такому порядку всі, щоб, не дай Бог, десь зажиме, вже ви поймете, де і що неправильно ви. Чи собрали, чи щось попало. В общем так. Полумісяці вкинув теж туди. Я думаю, це не проблема, їх там не показував, так що добре, далі дивимось. Так, продовжуємо робити. Вставив один поршень і столкнулись з такою проблемою. Оце зараз поршень на верхній мертвій точці. Не доходить чотири міліметри. Я подзвонив заказчику, кажу, це діла не буде, хоча він утверждав, що в нього там з один і три колінвал, оказалось більше всього один і один, один і два. Тут поршня, виходить, всього з того блока на чотири міліметри поршень вищий. От цього. По шатунах, як дивиться, одинаково. Так що зараз загрузю вам це відео, буде ще третя частина, бо не знаю коли буде, як сказати, ех, запчасті, чи точитиме він. Цей ось вал я вкинув сюди, прові... подивився. Тут корені хороші, а тут же ж ось очки. Два, три штуки. І ось ось і воно. Хай везе, чи що точе, чи той. Обідно, звісно, вже й вкладиші нові поставив. Ну, якось так. Так що, кому цікаво, підписуємося. Буде ще наступна серія, бо дуже довго прийдеться, навірно, ждати. А завтра ще люди Надо буде ВАЗ двадцять нуль шість срочно теж просять дедушка з бабушкою там зробити, щось у них загорілось давлення. Ну, в общем, видно, коленвал теж. Буду вам показувати все. Всім до побачення. Вибачаю, що не, не доробив ще.